Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Більше двох місяців в місті мільйоннику Харкові працює центр обслуговування громадян. У паспортному сервісі можна замовити закордонні паспорти європейського зразка, а також скористатися послугами проставлення апостилю та оформити страхування для виїзду за кордон. Відвідувачі центру на власні очі переконалися, що тарифи за сервісні послуги значно нижчі, ніж у посередників. Паспортний сервіс має надзвичайно зручне розташування у центрі міста на третьому поверсі торговельно-офісного центру «Аваплаза». Тож харків'янам та гостям міста не складає труднощів його знайти. За короткий термін свого існування тут уже понад шість тисяч чоловік без черг і зайвих проблем оформили собі закордонні паспорти.
Очень удобно, потому что я получаю второй паспорт, загранпаспорт. Э, Процедура у меня заняла двадцать минут, двадцать пять минут, может быть, от силы. Никаких очередей, все рассказали, все показали, туда повели, там посидели. Через двадцать дней я получила смс-сообщение о том, что можно получить паспорт, и вот приехала на получение.
Працівники паспортного сервісу – справжні професіонали своєї справи. Тим, хто прийшов оформляти документи, вони надають кваліфіковану допомогу.
В помещении центра работают пять операторов по приему и оформлению пакета документов и три инспектора на фотографирование и снятие биометрических данных. Весь процесс контролирует система электронной очереди, поэтому оформление документов в паспортном сервисе занимает не более двадцати минут.
У центрі передбачено спеціальне робоче місце, облаштоване для обслуговування людей з обмеженими можливостями та малечі. У приміщенні встановлено термінали для швидкої оплати послуг. Є вільний Wi-Fi, а крім цього тут розташований дитячий майданчик з різноманітними іграшками. Тож своїх чад можна залишити під наглядом працівника паспортного сервісу, поки батьки не закінчать свої справи з оформлення документів.
Здесь очередей нет, вон даже есть детский уголок. Вот, то есть, ну, как бы у меня ребенок дома, но, в принципе, можно было поставить, да.
Тим, хто збирається оформляти закордонний паспорт у паспортному сервісі, все, що потрібно, це прийти сюди з внутрішнім паспортом, ідентифікаційним кодом і старим закордонним паспортом, якщо є такий. Залежно від терміновості, забрати свій новий документ для виїзду за кордон клієнти зможуть через сім або двадцять робочих днів у чітко визначений час після ес ем ес-інформування. Також у центрі обслуговування громадян у відвідувачів є можливість замовити довідку про відсутність судимості, скористатися послугами проставлення апостилю та страхування, тарифи на які тут значно нижчі, ніж у посередників. До речі, аби оформити закордонний паспорт, немає значення, де зареєстрований громадянин – у Харкові чи у якомусь іншому регіоні нашої країни. Харківський паспортний сервіс чекає на своїх клієнтів по буднях з дев'ятої до двадцятої, а у суботу з десятої до дев'ятнадцятої години.
Паспортні сервіси насправді уподобали й ті, хто робив собі документ для виїзду за кордон. Його клієнти кажуть, що не отримували паспорт у таких комфортних умовах і без черг. У центрах оформлюють закордонні паспорти як пересічні громадяни, так і відомі особи. І всі вони відмічають європейський рівень обслуговування. До паспортного сервісу зробити закордонний паспорт приходили відомі співаки, музиканти, письменники та навіть політики. Цього разу для оформлення другого закордонного документу звернувся колишній футболіст, а нині тренер воротарів карагандинського «Шахтаря» Валерій Сітало. Вихованець українського футболу, він добре зарекомендував себе в Казахстані і неодноразово визнавався на Україні одним з кращих у своїй справі. За рекомендацією друзів, пан Валерій прийшов до паспортного сервісу.
Я тренирую вратарей в Казахстане, сам я гражданин Украины. По рекомендации моего друга, брата, известного спортсмена на Украине Романа Бордюжи, тяжеловес, непосредственно который занимается тяжелой атлетикой. Ну и я, безусловно, откликнулся на его рекомендацию. А дальше было дело техники. Прийти, оформиться, дождаться СМС и получить.
Тренеру доводилось часто їздити за кордон. Він добре знає, який рівень надання послуг є у Європі. Може його порівняти із тим, що відчув у паспортному сервісі.
Уютненько, без очередей, высший уровень. Профессионализм, комфорт. Одним словом, высшая лига. И цена, качество, безусловно, соответствуют, и даже не вопрос. Во-первых, все на высшем уровне, продумано, организовано. Я так быстро и качественнее не получал никогда, хотя его приходилось менять часто, в силу того, что много поездок заграничных, там и рабочих, и туристических, так скажем, много игр за рубежом. Ну и в этот раз я, по-моему, как никогда его быстро и оформил, и получил.
Центри обслуговування громадян під брендом «Паспортний сервіс» – взірець європейських стандартів. Уся логістика зроблена так, аби клієнти не витрачали зайвого часу. Наприклад, не потрібні жодні додаткові довідки, ксерокопії документів. За весь час роботи центри отримали багато схвальних відгуків від задоволених клієнтів.
Мне очень понравилось, то есть, в принципе, первый раз обращаюсь, очень высокий сервис, да, минимум ожиданий, минимум как бы неудобств, то есть, в принципе, все очень организовано на очень высоком уровне, то есть быстро, оперативно, удобно, то есть, в принципе, как бы сервис, хотелось бы, чтобы везде был такой сервис. Спасибо большое, плюс очень быстро, М- менее чем за месяц уже готов документ. Спасибо большое за прекрасное обслуживание.
Професіоналізм, доброзичливість персоналу та належні умови перебування – це те, що відразу впадає в око відвідувачам центрів обслуговування громадян. Сюди приходять оформляти закордонні документи люди за рекомендаціями, не шукаючи альтернативи.
Э, Мне посоветовали друзья, они уже здесь обращались для, за подобного рода услугами, им все понравилось, поэтому вот они мне посоветовали сюда обратиться, потому что тут, в принципе, более-менее быстро все делают.
Мне посоветовали друзья, потому что сказали, что очень комфортно и быстро. Для меня это как бы в приоритете, что можно оформить быстро и удобно.
Местоположение, в первую очередь, мне очень удобно. Во-вторых, уже проверено. Качество, скорость и цена.
Каким образом проверено?
Э, У меня и брат, и невестка, и сестра все получали паспорт именно здесь. Если мне сказали, к примеру, что двенадцатого числа у меня придет СМС о том, что я уже могу забрать паспорт, а она пришла одиннадцатого, это уже свидетельствует о том, что отвечают за свои слова. Соответственно, качество обслуживания соответствует цене.
Копіювання документів, фотографування, зняття біометричних даних та оплата послуг здійснюється в одному приміщенні. Усе це не забирає багато часу. Максимум клієнт може витратити двадцять хвилин. Як зазначають клієнти, такі послуги варті того, щоб за них додатково заплатити.
На сегодняшний день, то есть, мне очень понравилось. Оперативно, быстро, еще раз говорю, очень удобно. Минимум затрат своего собственного времени. Выбрала, потому что здесь, в принципе, самые лояльные цены, и плюс мне удобно, потому что это Осокорки.
В принципе, довольны. Если я не знаю, какие цены в других там центрах, в принципе, тут приемлемая цена. Это экономит время людей. То есть если, если может быть, где-то и дешевле, то я, я, допустим, сторонник того, что можно переплатить двести-триста гривен и все это сделать по-человечески, а не без очередей, без всего. Вот. Ну, плюс как бы уже, э, скажем так, весь процесс налажен достаточно, налажен профессионально. То есть хорошее оборудование, э, разумный подход к делу, все отлажено, четко, достаточное количество людей, и поэтому все работает как часы.
Нині центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» працюють у двадцяти двох містах України. І незалежно від статусу клієнта, працівники роблять усе можливе, аби людина отримала сервіс високого рівня і залишилася в доброму настрої. Паспортні сервіси насправді уподобали ті, хто робив собі документ для виїзду за кордон. Його клієнти кажуть, що не отримували паспорт у таких комфортних умовах і без черг. У центрах оформлюють закордонні паспорти як пересічні громадяни, так і відомі особи. І всі вони відмічають європейський рівень обслуговування.